Анют, привіт, що робиш?
Доброго дня! Я збираю наші замовлення. В нас замовили ось такий гарний костюмчик.
Дуже гарний.
Так, на день народження дівчинка собі замовила такий в М-розмірі. У нас залишився тільки М-розмір. До речі, зараз по знижці 2390 гривень.
Клас, ціна огонь просто.
Так, зараз складу його.
А як підібрати параметри?
Дивіться, М розмір буде йти десь на талію 70 приблизно, а груди приблизно 90. Це буде емочка. Також вона, кстати, замовила, до речі, <laughs> таку маєчку. Вона універсального розміру, йде дуже гарно тягнеться, 690 гривень.
Мені дуже вона подобається, вона під різні образи круто буде виглядати.
Так, ось так ми складаємо.
Я собі теж таку обрала.
Тут, до речі, є такий гудзик, щоб якщо десь він
Давай покажемо його ближче. Угу.
відламався, тоді його можна пришити. Ось так ми складаємо.
Угу. Пакуємо в такий пакетик.
Так, зіп-пакет.
Я, до речі, такі пакети потім використовую по другому разу. Там під носочки, під більїшко.
Так.
Дуже зручно.
Це дуже зручно. Ось так ми пакуємо наші замовлення. Дуже класно, відправляємо, нічого не мнеться. Замовляйте в нас.